З преси я сьогодні дізнався, що НАЗК є такий орган, який у нас, виявляється, бореться з корупцією. Корупція, правда, цього не помічає, але він з нею бореться. Він наклав на мене стягнення 5100 гривень, тому що свого часу Мін'юст висловив незадоволення, що партія «Братство», яку я очолюю, я вже зовсім забув, що «Братство» – це партія, ну, Бог з ним, яку я очолюю, щось там за оці от роки повномасштабного вторгнення не подавала бухгалтерської звітності до цього самого Мін'юсту. Прикол в тому, що з початку повномасштабного вторгнення у нас, як ви помітили, припинена політична діяльність. Не проводяться вибори, не готуються вибори, і правильно, цього не може бути, поки йде війна. Нема політичної діяльності, відповідно, немає політичної діяльності партії. Тобто діяльності партії взагалі нема, тому що партія – це політичний інструмент. Якщо держава і цілком справедливо зараз забороняє діяти партіям як політичного інструменту, чому вона, ця держава, вимагає від партій здійснювати внутрішню діяльність? Я не знаю, яка там ситуація у інших, а фактично все членство партії «Братство» на війні. От та людина, яка у нас займалася бухгалтерською звітністю, загинула іще в 2022 році. Кожна копійка, яка у нас з'являється у членів партії, у керівників партії, йде на війну, на дрони, на реби, на все інше, тому що ми вважаємо чесним просити у людей допомоги батальйону «Братство» тільки в тому випадку, якщо спочатку ми свої кошти віддаємо на батальйон «Братство». У нас в партії не відбувається жодної фінансової діяльності. У нас не жертвують на партію, у нас жертвують на батальйон, і це нормально. Нафіга мені бухгалтер? Мені треба платити бухгалтеру, то я краще ці гроші витрачу на те, щоб купити іще один FPV-дрон. І, здавалося б, пасивні гомосексуалісти із Міністерства юстиції мали би це якось зрозуміти, але вони цього не розуміють. І оці от борцуни з корупцією із НАЗК теж мали би щось розуміти, але вони нічого не розуміють. Так я вам хочу сказати, друзі, що зараз весь гнів українського народу і весь гнів войовничої церкви і весь гнів братства спрямований проти ворогів, проти окупантів. Але щойно буде невеличке замирення, яке-небудь там призупинка вогню, то весь цей гнів буде спрямований на вас, мурзики. І я не знаю, як звуть цього міністра юстиції, ніколи не цікавився. І цього очільника НАЗК теж ніколи не цікавився. Це незначущі персонажі, які гребуть там собі якісь там бабки і не роблять жодної корисної справи в державі.
Але ми поцікавимося іменами цих людей після того, як буде призупинка вогню. І ви, хлопці, заплатите нам в 1000 разів більше, ніж, звісно, ми сплатимо зараз ті 5100 гривень. Але з вас ми отримаємо значно більше. Власне, з вас ми отримаємо все, що у вас є. Все, що у вас є накраденого, і де б ви це не ховали, ви не зможете сховатися ні від народного гніву, ні від гніву Божого. Як ви розумієте, справа не в цих 5100 гривень. Сума, звісно, невеличка. Просто багато людей відривають від себе по 100, по 200 гривень для того, щоб передати на фронт. І в тому числі і ми. А зараз мені доведеться замість того, щоб пожертвувати, віддавати цьому самому НАЗК ці кошти, які вони потім вкрадуть. Мене бісить те, що багато цих от чиновників не помічають, що іде війна. Що вони там сидять в своїх теплих кабінетах і їм наплювати. Їм наплювати на хлопців, які гинуть, їм наплювати на ті структури, які тримають на своїх плечах цю війну. Батальйон «Братство» за ці роки здійснив безліч подвигів на цій війні. Багатьма людьми ми пожертвували в цих подвигах. Я коли зараз заїжджаю на базу «Братства», мені страшно дивитися на стіну пам'яті батальйона, на портрети всіх цих дорогих моєму серцю людей, які загинули в тому числі і за те, щоб оці потвори із НАЗК і із Мін'юсту сиділи в своїх теплих кабінетах. І ви думаєте, що ми вам це пробачимо? Не 5100 гривень. Ми не пробачимо вам все, що ви робили з нашою державою і з нашим тилом. Ви теж відповідальні. Ви високі державні чиновники, потвори. І те, що у нас всі ті негаразди в тилу, це і на вашій відповідальності. Ми не качаємо ситуацію зараз, хоча вміємо це робити, тільки з тієї причини, що тил має бути стабільний. Але потім ми постукаємося і в двері ваших кабінетів, і в двері ваших віл. І навіть коли ви втечете за кордон, ми прийдемо за вами і туди.